Привіт! Я хочу просто донести людям, що Бог любить тебе, мене, просто без причини, тому що ми є в нього, тому що він найкращий наш батько. Я хочу просто людям розповісти, щоб не боялися люди довіряти самому Богу. Бог нас ніколи не залишить і не покине. Друзі найкращі можуть залишити тебе і покинути, і просто використати. Але Бог ні, Він вірний. Він з нами завжди вірний і можна на нього покластися. Завжди. І довіритися йому можна. Завжди. Да, він є найкращий батько. Деякі люди говорять, а ти хочеш людей затягнути в якусь церкву. Та ні, я не хочу затягувати людей в якусь церкву, чи в свою церкву, чи в якусь іншу. Але я просто хочу, щоб люди не боялися довіряти Богу, щоб знали, що вони є улюблені діти Божі. Я не буду говорити, в яку церкву ходити, в яку не ходити, де краще, де гірше. Я просто хочу, щоб люди Бога знали. Я дуже рада, буду дуже тішитись тому, що люди є благословені там, де вони ходять в церкву.